Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повірте, що він прийде.
Добрий день усім усім, і дорослим, і малим. Ось настав чудовий день, повний сонця і пісень, повний пахощів для друзів, що зібрались в тіснім крузі.
Через поле, через гай йде до діток Миколай. Ми давно його чекаєм, у віконце виглядаєм. У білесенькій торбинці для всіх має він гостинці. Приготуйтесь, щось таємниче чекає на вас, бо Миколай вже йде, прийшов його час.
Розкажу історію, малята, яка сталася у зимове свято. Серед лісу, між високих ялинок стояла хатинка лисички. Я лисичка, я сестричка, справжня господиня, все поприбирала, їсти наварила, все поприбирала, їсти наварила. А сьогодні у середу треба відпочити, на гостину своїх друзів треба запросити, на гостину своїх друзів треба запросити. Сьогодні ж свято, яке полюбляють всі люди на землі, а особливо діти та звірята.
Ну от, уже час моїх друзів чекати, а їх ще й досі немає. Ні зайчика, ні ведмедика. Добре, я буду чекати, піду готуватися.
І дійсно так було. Ніколи не сиділа лисичка без діла, весь час працювала, доглядала свою садибу. А ще дуже любила лисичка на свята приймати гостей, частувати їх різними смаколиками. Найбільше любила лисичка свято Миколая і чекала його з нетерпінням.
Ну, ось нарешті й хатинка лисички. Дорога була дальньою, холодною. Я так заморився і замерз. Де ж та лисичка? Чому не зустрічає мене? Я їй подаруночок приготовив, адже ж у нас таке свято.
Доброго дня, зайчик! От нарешті я тебе і дочекалася. А ти що, сам прийшов? А де ж ведмедик?
Я сам прийшов, ведмедика немає. Ну, давай, поки будемо його чекати, ми з тобою розважимося.
Добре, давай потанцюємо.
Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. В нього коні білі, наче сніг, борода сивенька аж до ніг. У сріблясті саночки він сіда, і за вітром в'ється борода. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій.
Ой, а я вже й зігрівся. Де ж наш ведмедик? Так хочу, лисичка, твоїх смаколиків скуштувати. Давай його погукаємо. Ведмедику,
Ведмедику, ау! Ведмедику. Ой, зайчику, дивись, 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 кучка он ворушиться снігова. Пішли подивимося, хто там. Пішли, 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 подивимося.
Це наш ведмедик.
Ведмедик.
Ти що, ведмедику, спиш?
Ми його чекаємо.
Ми його чекаємо, а він спить.
Ну от, розбудили, а я так добре спав. І мені приснився святий Миколай з подарунком.
Соня, ти спиш? Святий Миколай заходить до діток в кожну хату. Він дуже добрий дідусь. Слух'яним діткам він подаруночки роздає, а неслух'яним лозинку кладе. А ти слух'яний ведмедик?
Я слухався, цілий рік був слух'яний.
Я теж був слух'яний, дуже-дуже слух'яний.
Слух'яні. Як добре, що ви мене розбудили. Будемо разом святкувати.
Миколай про діток знає все, подарунки кожному він несе, має для дитячих подушок, подарунків повно, аж мішок. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій.
Ну от і добре. А зараз пішли до мене, будемо святкувати, чекати на Святого Миколая. Він обов'язково до нас завітає. Прошу, шановні гості.
Хай Миколай у вишиванці розбудить подарунком вранці і принесе у вашу хату добробут, радості багато.
Щиро вітаю святим Миколаєм. Нехай Миколай принесе до вашої хатини мир і щастя у родину, щоб в житті усе велося і добро щодня лилося.
Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Уночі на небі зіронька засяє, чарівник ласкавий в гості завітає, а ясного ранку під подушку гляну і від Миколая подарунок з радістю дістану.